Лісівники з Коростенщини та не тільки брали участь у ліквідації масштабних пожеж на півдні та сході України. 31 жовтня цим мужнім людям вручали відзнаки. Серед них коростенець Ярослав Киселевич.
Ну, цього року була дуже складна ситуація. Ми були багато на яких пожарах, і в'їжджали, і були під Харковом, і під Ізюмом були, і в гарячих точках були, і під Балаклією були. В цьому році дуже була жарка погода, і ми мусили багато працювати.
На гасіння найбільш масштабних пожеж були залучені пожежники зі всіх регіонів України. Одночасно працювали сотні людей. Без перебільшення, це були відрядження у найбільш гарячі точки України. Не лише через вогонь, а й через безпосередню близькість до місць проведення бойових дій, небезпеку натрапити на міни та під обстріли.
Були і людські фактори недбалі, були в даний час війна у нас в країні, що прилітають снаряди, і від цього всього може пожежа виникає.
5 філій Житомирщини брали участь у гасінні лісових пожеж на Полтавщині та Харківщині, а також були долучені про ту велику пожежу, яка була в Чорнобильській зоні, і саме з філії Коростенського лісомисливського господарства також брали участь пожежні бійці в локалізації даної пожежі.
Ось кілька фото з особистого архіву лісівника-пожежника. Це з колегами, небезпечні знахідки, яких там багато. Робота вже після ліквідації великого вогню. Кадри зроблені вже тоді, коли був час. Жаху вони не передають, але, за словами учасника ліквідації вогню, це один з найстрашніших епізодів в його службі.
Саме більше горіло там, де воєнні дії відбуваються, саме більше.
А скажіть, будь ласка, а скільки років ви працюєте? Звідки ви, з Ушомира чи, можливо, з району?
На даний час я вже працюю 10 років в нашій галузі лісової. Сам я з Коростеня, а працюю ось тут, у нас на Ушомирі.
Ми знаходимось на території лісопожежної станції державного підприємства «Ліси України» в Ушомирі. Захід непересічний, працює національна преса. Приїхали посадовці та працівники різних філій державного підприємства «Ліси України».
Гості приїхали практично майже з усіх регіонів України. В першу чергу це центральна і західна Україна, ті, які брали участь у гасінні лісових пожеж півдня і сходу.
Участь в заході взяли генеральний директор державного підприємства «Ліси України» Юрій Болоховець,
Я передаю вітання від міністра захисту довкілля Світлани Гринчук кожному з вас і кожному, хто був задіяний безпосередньо на цих великих і малих пожежах.
заступник начальника Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Київській області Юрій Гарбуза,
Ту роботу, яку ви проводите на цьому рівні, вона показує ваш професіоналізм, сміливість і відданість вашій справі.
заступник начальника обласної військової адміністрації Житомирської області Віктор Градівський.
Я хочу подякувати, що ми, незважаючи на ту величезну кількість спалахів пожеж, величезну кількість збитих шахедів, на сьогоднішній день не мали жодних проблем. Я розумію, що це було надзвичайно важко, це недоспані ночі, це важка праця.
Але все ж таки ви щоденно цю роботу робите і робите на високому рівні. За це вам низький уклін і велика подяка.
Дистанційно до урочистості приєднались очільники Кіровоградської, Полтавської та Харківської обласних військових адміністрацій. Цього дня селище Ушомир в центрі уваги.
А чому саме Ушомир? Ну, Ушомир, і на мою думку, і на думку державного підприємства «Ліси України», є один із лідерів, один із найкращих підготовлених в плані до боротьби з гасінням лісових пожеж. Тут є повноцінне забезпечення всіх засобів і техніки для пожежогасіння.
На даний час у нас техніка, да, все обезпечена, як ви бачите самі, все в гарному стані, справно. Відчасно в'їжджаємо на виклики, на виїзди. Всі агрегати, які в нас є, все вчасно все робиться. І в даний час питань нема до керівництва, вони нам допомагають. Що нам треба, нам все дають, необхідні які є матеріали, речі, все в нас місце забезпечено в цьому.
Під час зібрання учасники також підбивали підсумки пожежонебезпечного періоду 2024 року, який, наголошує Юрій Болоховець, ще не завершився.
Нам не варто ще розслаблятися, але маємо велику надію, що найскладніший період цього року ми вже пройшли. Я вважаю, що ми його пройшли гідно. І гідно, в першу чергу, завдячуючи вам.
Посадовець наголосив, таких складних викликів, як цього року, ще не було. Серед причин – щоденні обстріли та замінованість великих територій.
Сотні тисяч гектар, які обмежені доступом, і ми не мали можливості зайти туди з гасінням.
А у вересні, наголошує спікер, були безпрецедентно несприятливі погодні умови.
Посуха, яка супроводжується постійними цілодобовими вітрами.
І попри всі ці перешкоди, лісівники спільно з колегами-вогнеборцями змогли зберегти десятки тисяч гектарів лісу, не дати вогню охопити населені пункти. За це цього дня їм висловлювали подяку та вручали грамоти, наголошуючи, що їхня участь у гасінні пожеж без перебільшення є героїчною.